Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум». Я Алекс. Ми повертаємось з аналізом Гран-прі Австрії. І якщо кваліфікація була розігрівом, то сама гонка – це повноцінна пожежа.
А я Шум, і це не пожежа, Алексе. Це кремація. Кремація надій однієї команди і коронація іншої. Ми стали свідками того, як імперія Red Bull перетворилася на попіл на очах усього світу.
Давай до фактів. Гонка закінчилася тотальною домінацією команди Макларен. Ландо Норріс здобув свою третю перемогу в сезоні. Другим фінішував його напарник Оскар Піастрі. Це подвійний тріумф, який чітко заявляє про претензії команди на обидва титули. Третім став Шарль Леклер на Феррарі.
Домінація – це слабке слово. Макларен просто прийшли і забрали все. А Піастрі, до речі, був дуже роздратований по радіо. Він скаржився на машини, які він випереджав на коло. Це мені подобається. Він незадоволений другим місцем. Він хоче перемагати. Це не напарники. Це два голодних хижаки в одній клітці. І це чудово.
Але головна драма відбулася на першому колі. Макс Ферстаппен вибув з гонки після контакту з Кімі Антонеллі з Мерседес. Це перша його така невдача за дуже довгий час. Керівництво Red Bull вже назвало цей день чорним для команди.
Чорний день. Це не день, це епоха. Імператор голий і розбитий на першому колі. А знаєш, що ще? Карлос Сайнс на Вільямс навіть не стартував. Його болід спалахнув на formation lap і. Це не гонка, це якийсь проклятий цирк. Машини горять, чемпіони розбиваються. Що далі? Бабаки викрадуть автомобіль безпеки?
Чутки, інтриги та переділ влади. Невдачі Red Bull миттєво активізували трансферний ринок. За даними німецьких ЗМІ, Тото Вольф з Мерседес офіційно підтвердив свій інтерес до Ферстаппена на 2026 рік.
Звісно, підтвердив. Тото чує запах крові. Він бачить, що корабель Red Bull тоне і вже кидає рятувальний круг найкращому пасажиру. Подейкують, що в контракті Ферстаппена є пункт про можливість виходу, якщо команда не буде в топ-2 за підсумками сезону. А вони зараз четверті! Четверті!
Після гонки керівник Red Bull Крістіан Хорнер заявив, що сезон перетворився на гонку двох коней – Норріса і Піастрі. Це фактично білий прапор, і це підливає масла у вогонь чуток про перехід Макса.
Це не білий прапор. Це він намагається втримати свого пілота, кажучи: «Дивись, Максе, ми всі розуміємо, що машина відро, це не твоя вина, залишайся з нами, ми все виправимо». Але Макс, я думаю, вже слухає солодкі пісні від Тото Вольфа по телефону.
Що це означає для чемпіонату?
Розрахунки показують, що схід Макса в Австрії був критичним. Оскар Піастрі зараз лідирує з 216 очками. Ландо Норріс – другий, у нього 201 очко, а Макс Ферстаппен – третій, маючи всього 155 очок.
61 очко відставання від лідера. 61 очко! Щоб це відіграти, Максу треба, щоб Макларен не просто помилялися, а щоб вони почали заправляти свої боліди апельсиновим соком замість палива. Шансів на титул у нього практично не залишилось.
Підсумую. Гран-прі Австрії стало точкою неповернення. Домінація Макларен, криза в Red Bull та схід Ферстаппена не лише визначили фаворитів у боротьбі за титули, але й запустили ланцюгову реакцію на трансферному ринку, яка може повністю змінити обличчя Формули 1 у 2026 році.
А я підсумую так. Ми дивились не просто гонку. Ми дивились, як одна династія вмирає, а інша народжується. Помаранчева лихоманка охопила Формулу-1, і тепер головне питання не хто переможе, а хто зможе вижити у цьому хаосі і знайти собі тепле місце на наступний рік. Ласкаво просимо до нового сезону «Гри престолів». Кінець зв'язку.